Всім hello, you're watching LingoLama. Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі LingoLama, де вивчати англійську цікаво та просто. Сьогодні ми знову розберемо відривочок з відомого серіалу Friends. Всі ми його знаємо, всі ми його любимо. Давайте починати. Я нагадую, що відео розподілено на декілька частин, і щоб по ним було зручніше рухатися, внизу є тайм-коди. Сьогодні ми розберемо епізод з Унагі. Що це таке, розберемо трішки пізніше, можливо, ви пам'ятаєте, якщо ви дивились цей серіал. Тому не будемо марнувати час. Поїхали! Let's go!
Danger! Danger!
What the hell was that?
A lesson in the importance of unagi.
You're a freak.
Perhaps. Now I'm curious, at what point during those girlish screams would you have begun to kick my ass?
All right, so we weren't prepared.
I'm sorry I had to take such drastic measures to make my point, but look, I just want you guys to be safe.
Oh.
Danger! Uh-huh, unagi.
Ну що, а тепер час розібрати кожну фразу. Поїхали!
Danger! Danger!
Рос кричить «Danger! Danger!». Це перекладається як загроза або небезпека. Ну, дівчата, звісно, злякались. Боже, Рос. God, Ross.
Danger! Danger!
What the hell was that?
What the hell was that? What was that перекладається «що це було?». The hell – це просто вставочка, яка акцентує вигук в цьому реченні. Тобто, what the hell was that? Що це, чорт забирай, було?
A lesson in the importance of unagi.
A lesson in the importance of unagi. A lesson – урок, in the importance of – про важливість. Важливість чого? Унагі. Давайте поговоримо, що це таке. За словами Роса, це стан повного усвідомлення, і лише досягнувши справжнього унагі, ви можете бути готові до будь-якої небезпеки, яка тільки вас може спіткати. Або якщо загуглити це питання, і навіть інші персонажі в серії йому кажуть, що унагі – це різновид суші. А так, саме ось ви бачите це рол, який зроблений з прісноводним вугрем. І саме так унагі і перекладається з японської. Це робить цю серію навіть смішнішою.
Ah, salmon skin roll.
Але давайте дивитись далі. Тобто a lesson in the importance of unagi – урок про важливість унагі.
A lesson in the importance of unagi.
You're a freak.
You're a freak. Ти псих. Freak – це образливе слово, тому його краще використовувати дуже обережно.
Perhaps.
Perhaps. Ви, напевно, знаєте синонім цього слова maybe. Це означає можливо, так? Тобто perhaps і maybe означають одне й те саме можливо.
You're a freak.
Perhaps. Now I'm curious, at what point during those girlish screams would you have begun to kick my ass?
Now I'm curious. Тепер мені цікаво. At what point during those girlish screams? Можна перекласти як з якого моменту, at what point, з якого моменту, during those girlish screams, впродовж тих дівчачих криків. Тобто мені цікаво, з якого моменту впродовж тих дівчачих криків
Curious, at what point during those girlish screams would you have begun to kick my ass?
would you have begun to kick my ass? Ви би почали надирати мені зад. To kick ще, до речі, перекладається як бити або вдаряти, але ми переклали б цей вираз to kick my ass – надирати мені зад.
All right, so we weren't prepared.
Alright, добре. So we weren't prepared. Тож ми не були готові. To prepare – готувати. To be prepared – бути готовим.
I'm sorry I had to take such drastic measures to make my point.
I'm sorry I had to take such drastic measures. Вибачте, що мені довелося прийняти такі радикальні міри. Так, перекладемо drastic як радикальні. To make my point. Щоб довести свою правоту, або ще можна перекласти to make my point як довести свою точку зору, або просто довести щось. І тепер повна фраза.
I'm sorry I had to take such drastic measures to make my point.
Вибачте, що мені довелося прийняти такі радикальні міри, щоб довести свою правоту.
Make my point, but look, I just want you guys to be safe.
But look, але дивіться. I just want you guys to be safe.
Я просто хочу, щоб ви, друзі, були в безпеці. Guys перекладається як таке звернення просто до людей. Ребятки можна перекласти, друзі. Якщо це тільки чоловіча компанія, то хлопці. Так, guys. To be safe – бути в безпеці.
Look, I just want you guys to be safe. Danger!
Знову небезпека, danger.
Uh-huh, unagi.
Ага, унагі. Ну, тут ми не перекладаємо, адже унагі – це, як ми вже сказали, японське слово, і воно ще раз означає вид суші. Ну що, тепер давайте подивимось цей уривочок без субтитрів.
Danger! Danger!
What the hell was that?
A lesson in the importance of unagi.
You're a freak.
Perhaps. Now I'm curious, at what point during those girlish screams would you have begun to kick my ass?
All right, so we weren't prepared.
I'm sorry I had to take such drastic measures to make my point, but I just want you guys to be safe. Danger! Uh-huh, unagi.
Ну що ж, друзі, як ви впорались? Чи відчули ви якийсь прогрес? Адже мета цього відео – допомогти вам зробити прогрес у вивченні мови. Не те, щоб ви розуміли кожне слово, але щоб ви почували себе більш впевнено, коли ви чули англійську мову на слух такою, як вона є, жива і від native спікерів. Пишіть в коментарі, які ще відео ви б хотіли бачити на каналі. А на сьогодні все. Stay safe, keep learning English and bye-bye!